Привіт! У цьому відео я розповім, які існують умовні оператори у мові C++. У мові C++ існують, так би мовити, два оператори условних if та switch. Але if може поділятися на три типи, які ми зараз розглянемо. Перший тип оператора if – це а, просто сам оператор if. Він складається з а, ключового слова if, потім умови у дужках та у фігурних дужках, а, якщо це більше, ніж одна, більше ніж один рядок коду, то у фігурних дужках те, що виконається при вірності умови. А, наш код тут в умові перевіряється А менше, ніж Б. Якщо це вірно, якщо повертається одиниця, то виводиться, то виконується цей код. Подивимось. Дійсно працює, ось вивівся наш код, але ми можемо не писати дужки, так як тут у нас лише один рядок, тому це буде ідентичний код. Але якщо ж у нас більше, ніж один, більше, ніж один рядок коду, то дужки обов'язкові, тому що дужки показують, що це блок коду. Дужки – це блок. От фігурні дужки – це блок коду. Наступний тип оператора if – це if else. Тобто, що буде виведено else, блок else позначає те, що буде виведено, якщо у блокі умова при блоці if невірна. Тобто А більше, ніж Б. Якщо А більше, ніж Б, то виконається цей код, який в if. Якщо ж ні, то виконається код, з блоку else. Подивимось зараз на екран, на консоль нашу, і побачимо, що дійсно тут невірно, то повертає нам нуль, тому що три не більше, ніж десять, тому це не вик... цей код не виконається, виконається код у else. Також є третій тип оператора if else, оператора if, if, else, if. Тобто ми тут напишемо ще одну умову. Ну, наприклад, нехай А дорівнює С. Якщо А дорівнює С, то у нас буде виведено у консоль отаке от. А далі ми напишемо ще один else. Їх можна писати багато. Ну, тобто if, else if, else if, else if, і так до безкінченності. Напишемо консоль ось таке от. Ну, нехай, наприклад, не дорівнює C, and A менше, ніж B. І те ж саме ми напишемо тут and три менше, ніж десять. Подивимось, що у нас виведе з консоль, та розберемо. Вивелось саме останній блок коду, тому що в першому блоку ми дивимось перший блок коду. три більше, ніж десять? Ні, не більше, нуль. Йдемо далі. У попередньому відео ми розібрали, що таке оператор інкремент та декремент. Зараз розберемось трохи глибше. Інкремент та декремент – це унарний оператор. Тобто цей оператор має лише один операнд, тобто один, один елемент, над яким буде, буде виконуватися, виконуватися дія. Ось приклад використання унарного оператора. Також є тернарний оператор. Це такий, такий собі else if, але записаний в один рядок. Подивимось, як це виглядає. Ось приклад використання тернарних операторів.
Розберемося, що тут написано, а то взагалі непонятно нічого. А, у нас є умова, тобто А менше Б. Якщо А менше Б, оце є знак, знак питання, показує, якщо, якщо А менше, ніж Б, то виведи мені Б. А якщо ні, тобто якщо от хиба, то виконується альтернативний код, тобто виведеться А змінна. О, ну, так воно і буде, давай подивимось. Виводиться десять, тому що три менше, ніж десять. А якщо ж ми о, виведемо, змінимо тут знак, то виведеться що? Правильно, три. Альтернативний код, альтернативний вихід. Наступним оператором йде switch. Оператор switch – це така цікава штука. Мені ще ніколи не приходилось його використовувати, але ми все одно подивимося, що це таке. Switch складається, як і if з ключового слова switch, потім умова і потім блок. Але блок тут цікавий. Тут пишеться ключове слово case, потім результат, ну, тобто те, що буде виведено у нас в умові, що, чому дорівнює. А, та що виведеться, якщо кейс, ну, вірний. А, подивимось, розберемо спочатку, потім подивимось, що у нас в результаті буде. А плюс Б у нас буде тринадцять, тобто проходимо по коду. Кейс у нас три, не тринадцять, тому ми не беремо його. Далі десять не дорівнює тринадцяти, тобто далі тринадцять дорівнює тринадцяти, тобто оце виконається. Але виконається не тільки цей, не ця строка коду, але ще і наступна, допоки а, наш компілятор не знайде оператор break. Оператор break створений для того, щоб зупиняти а, оператор switch. Та не тільки. А, ну, тобто виконується у нас дев'ятнадцята двадцята строка коду, виведеться у нас тринадцять та вісімнадцять. Подивимось. Саме так, тринадцять та вісімнадцять, двадцять три вже не вивелось. три та десять теж не вивелось. А, і скільки б ми не написали потім ще до break, а, воно все буде виводитись, поки не знайде break. Якщо ми не напишемо тут break, якщо ми приберемо тут break, то воно напише нам і двадцять три. Ось, отак. А, тобто тут треба міркувати і думати, як воно використовується.
На цьому все. Відео, відео підійшло до завершення. Дякую за увагу, за перегляд. До наступної зустрічі. Бувай!